Егор.
Я сьогодні з однодумцями з «Самопомочі» був в Кіровограді. Зустрічався з людьми. Центральна площа. Там тепер пам'ятника Леніну немає, там тепер площа пам'яті Героїв Небесної Сотні. Родина кіровоградського фермера, вбитого на Майдані, стоїть на цій площі. А губернатором області новий вже нинішній президент призначає людину, яка голосувала за закони 16 січня. І люди запитують, а що нам робити? Я думаю, що тут у всіх одне розуміння. Вулична люстрація, як ви кажете, вона почалася як відповідь людей на те, що вони вже змінилися, а держава ні. І насправді ми всі засуджуємо побиття, ми всі засуджуємо вкидання в баки як метод, бо ми розуміємо, що це неефективно. Але головне в іншому. Суспільство каже всім нам, ми не дамо згаяти шанс на очищення. Ми більше ніколи не будемо холопами, над якими знущаються, обманюють, обкрадають, а ми будемо терпіти. Я хотів сказати одну важливу річ. Справді, ми сьогодні нарешті маємо закон про очищення влади. Він передбачає, що кожна перевірка кожного судді, прокурора, міліціонера, посадовця буде оголошуватися. На сайті Міністерства юстиції буде вивішено про це. І в мене заклик до кожного громадянина. В вашому районі обов'язково є суддя-прокурор, і <laughs> хабарник, і прокурор-хабарник, і міліціонер-хабарник. І дуже важливо, щоб ви включилися в процес перевірки цього хабарника. Нагадаю, що в законі написано, що мають піти усі КДБшники, усі люди, які під час Майдану сиділи на керівних посадах і дивилися, як розстрілюють людей, а головне, усі ті, хто не може пояснити походження майна своєї родини. Як тільки ми зробимо таку перевірку, ми виявимо всіх людей, які вкрали гроші. Тому страшенно важливо, щоб ми це зробили, і без людей це не вийде.
Светлана.
Тому кожен громадянин має до цього доєднатися, стати люстратором.